Дуже приємно бачити вас, людей Божих, християн, які дуже люблять Бога. Правда? Всі ж люблять Бога. І всі мріють про то, про те, щоб наша церква, вона була все більше і більше, краще і краще, правда? Всі ж так мріють. Ну, чесно ж, правда, всі. І я знаю, що всі ми, хто є в цьому залі, і кого сьогодні, на жаль, немає тут, ми всі дбаємо про те, щоб наша церква розвивалася, щоб становилася все краще і краще. І це так, і амінь. Але іноді, коли я читаю от в Вайбері то, що пише пастор, мені здається, що якісь диверсанти в нас в церкві є. То щось так поклали на складі, скло вилетіло. То ще щось так зробили, що пасторі дзвонять і кажуть: слухайте, ви точно християни? Ви точно з церкви? Тому що, ну, так, так не роблять християни. І в мене питання, чому так? Ну ми ж всі хочемо, щоб було добре. Ми ж всі хочемо, щоб було класно, нормально. А виходить не так. Чому? І мені здається, я знайшов відповідь. І цю відповідь я знайшов в посланні апостола Павла до Колосян в третьому розділі. Я буду читати російською мовою з сучасного перекладу і з синодального перекладу, тому що я думаю, що там думка вона більш виражена. Дивіться, що пише Павло. Взагалі, чому він звертається до колосян? Я думаю, що в них були такі самі проблеми, як в нашій церкві. Тобто вони християни, вони все роблять так, як треба, хочуть, щоб все було добре, але щось заважає, якісь бувають такі моменти. І він їм каже: послухайте, дорогенькі мої, брати і сестри, я вас люблю дуже, і Бог вас любить. А ви, але зрозумійте, коли ви ще не були християнами, ви, кожен жив для себе. Кожен ходив і щось робив так, як він розумів. Хтось, ну, хотів, от як я, та пам'ятаю, дві тисячі шостий рік, я так хотів машину. Я ходив постійно і думав, машину, машину, машину. Слухайте, в мене, після того в мене не одна машина була. І Бог це давав. Але тоді я був невіруючий, і всі мої думки були там. І він так каже, хтось від вас любить гроші, хтось з вас, коли ще не був віруючим, він мріяв, ну, про якийсь будинок великий. Але, третій розділ, третій вірш. Вы умерли для всего мирского, и ваша жизнь за Христом сокрыта в Боге. Ми вже нові творіння. І ми маємо думати по-іншому.
Ми маємо думати, як зробити краще для Бога. В дев'ятому вірші вы сбросили с себя былую природу со всеми свойственными привычками. Все те, що було нашим єстеством до того, як ми стали християнами, ми збросили. Ми відмовились, ми стали іншими людьми. І що хоче Господь від нас? Щоб ми поміняли мислення наше. Щоб ми почали думати зовсім по-іншому. Не так, як тоді. Ми збросили всі ці былую природу. І в сімнадцятому вірші Павло пише: пусть все, что вы делаете, все слова и поступки ваши, пусть будет во имя Господа Иисуса. Тобто все, що ми зараз маємо робити, ми повинні звіряти. А це взагалі, от то, що я роблю, це сподобається Богу чи ні? Я правильно це роблю? Ілі щось таке плотське в мене ще, щось, щось таке, що ще залишилось з того часу. Воно зараз якби двігає мною. І двадцять третій стих, який ви дуже всі знаєте. И все, что делаете, делайте от души, как для Господа, а не для человеков. Ми зараз робимо це все для Господа, все робимо для Бога. Тому і маємо це робити по-іншому. В Євангелії від Матфія, пам'ятаєте, є дві людини. Один розумний, який будує будинок на камні, а другий на піску. І в того, що на камні, будинок стоїть, а в того, що на піску, він розрушиться. А якщо ми пам'ятаємо, пам'ятаємо з дитинства ще одна казка є, пам'ятаєте, про е, трьох поросят. Один будував свій будиночок з соломи, інший будував з деревини, а третій кам'яний. Що таке з соломи? Та це так, як-небудь. Щось зробив і забув. Що таке дерев'яний? А це так, щоб пастору сподобалось. Щоб він мене не ругав, не сварив. А кам'яний будиночок – це то, щоб сподобалось Богу. І знаєте, чим ця сказка закінчується? От, взагалі це англійська сказка. І там приходить вовк, і він двох цих поросят він з'їдає, а третього ні. А в українській казці ті два поросята, вони заходять до третього в домик, і вовк не може до них добратися. І мені ця казка більше подобається. Тому і закликає наш Господь, давайте будемо будувати кам'яні будиночки. Але як це зробити, ну, просто пару прикладів на практиці. Дивіться, перше, це старанність і сумлінність. В російській мові це прилежність і усердие. Приповісті, десята глава, десятий розділ, четвертий вірш. Ленивые руки ввергают в бедность, а усердные руки приносят богатство. Що таке старанність? Це завзята та уважна природа дій та праці людини. Завзята та уважна. Це коли ти вкладаєш повну концентрацію в те, що ти робиш. Я поясню, чому. Дають завдання комусь з нас. Ми робимо, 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 і начебто зробили. А виходить не так. Як це? Колись пастор знайшов для нас роботу. Це було давно, десь п'ять років тому назад. Ми повинні були рознести листівки на Озерній. Там багато новобудов. І до пастора звернулася людина, яка сказала: слухайте, плачу гроші, ви ж християни, ви ж старанні, ви ж сумлінні, ви рознесете. Ми розділились, у нас було три брата, і ми пішли. Ми обійшли всю, всю Озерну, в кожний під'їзд, в кожну квартиру. Ми там поставили, ну таке. Один з нас, в нього була відповідальність, там один будиночок. І він стояв закритий, знаєте, як під'їзд закритий. І він стояв, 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 і відкрито. Ну, один під'їзд. Ну, що таке один під'їзд, як ми обійшли там сорок-п'ятдесят домів, ні? І він не зайшов. Та людина, роботодавець, яка давала нам ті листівочки, він вирішив перевірити. Вгадайте з першого разу, в який під'їзд він потрапив. Він дзвонить пастору і каже: слухайте, я думав, ви нормальні. Я думав, слухайте, так було обідно, ми обійшли всю Озерну, всю, один під'їзд. І він саме в той під'їзд зайшов. І так завжди буває. Якщо не сумлінно, якщо не старатися. Ви знаєте, в мене, ну зараз вже нічого по групі порядка, але колись брат був і все приходить, що робити, що мені робити, що мені робити. Рік ходив, що мені робити, кожної неділі, кожної середи, що мені робити? Я вже так хотів йому сказати, слухай, молись. Я дуже прошу, молись, щоб Господь дав тобі розуміння, що тобі робити перед тим, як служіння починається. А інший брат приходить і каже: Вікторович, а де мені взяти губку? Я кажу, нащо? А я там побачив там щось брудне, і я думаю, потрібно би відмити це. Розумієте? Не що мені робити? А де мені взяти інструмент, щоб я то зробив, що я побачив? Взагалі, ви знаєте, чим відрізняється Мерседес від Москвича? І та, і та машина. Чотири колеса, все їздять. Але Мерседес е, старанніше зроблений, сумлінніше. Люди там прикладали, дивились, щоб все було нормально. І він їздить краще. Другий момент – це відповідальність або безвідповідальність. Приповісті, двадцять четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. «Соверши дела твои вне дома, окончи их на поле твоем, а потом устраивай и дом твой». Про що цей вірш?
Коли ти приходиш сюди, в служіння, зроби все тут так, як тобі сказали, як тобі поручили. А потім думай за щось своє. А не приходиш неділю і перше, що до Лесі? Чай. Ми ж в посту. Леся, чай. Скільки цукру? П'ять. Ні, ні, шість. Ні, ні, сім. І ми ж в посту, то хоч цукру наїмся, ні? Давайте зробимо то. А потім чай. Тому що, знову таки, приповісті, дев'ятнадцятий вірш, двадцять п'ятий розділ. Що сломанный зуб и вывихнутая нога, то надежда на ненадежного человека. Поставив брата тут в коридорі. Брат, ти де? Із-за угла. Я тут, я в групі порядка. І знов сюди. Кажу, а де твій бейджик? Я не взяв, а нашу? А я скажу нашу. Бейджик – це твоя відповідальність. Тому що людина, яка там прийшла, вона бачить, ти з бейджиком, і вона до тебе підходить, і в тебе щось питає. Тому що ти з бейджиком. А якщо ти без бейджика, ти без, безвідповідальна людина. Чого тобі до тебе підходити? Третє. Причини і наслідки. Це дуже важливо, і ми іноді забуваємо. От дивіться, стоїть кафедра. Якщо я зараз ще сюди два стакана поставлю, поставлю ще щось, і візьму кафедру і буду заносити туди. Я вам скажу, що буде. Стакан я розіб'ю, єлей я пролью і кафедру зламаю. Потрібно розуміти, коли ми щось робимо, які будуть наслідки. Я завжди своїй жінці казав, от щось купили, і вона бігом перевіряти, там якийсь фен, там, або там мікроволновку, або стиралку. Я завжди казав, Лена, інструкцію почитай. Нашу. Ну як нашу? Тому що там люди пишуть, якщо ти зробиш так, вона буде працювати. А якщо ти так не зробиш, ти її зламаєш, просто зламаєш. І я ж розумію, брат так хоче допомогти, бере якийсь там стілець або стіл, або що там, і тащить один. Брат, нащо? Щоб ти його зламав, вдвох візьміть. З Богданом спілкуємося, каже, дві вісімсот коштує ця штатив, дві вісімсот. Брат взяв і тако, знаєте, по асфальту. Ні, ну він приніс штатив, назад з вулиці сюди заніс. Ну так два рази, і штатив викинемо. Якщо ти будеш так носити, ми просто викинемо. Якщо ти не зачинив там шкафчик, то рано чи пізно з цього шкафчика щось пропаде. Якщо ти не закрив десь двері, туди зайде злодій. Причина і наслідок. Причина і наслідок.
Приповісті, четвертий розділ, двадцять шостий стих. Обдумай стезю для ноги своєї. Щоб щось зробити, подумай, до чого воно призведе, до чого воно має бути, що з цього вийде. І наостанок результат. Як я розумію результат? От ви зараз мені допоможете, дивіться. Один брат, який служив, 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 потім десь дівся, і ніхто не замітив в тому служінні. Був брат або не був брат, ну нічого не змінилося. А інший так служив, що от коли його немає, все. І нічого не можемо зробити, і нічого не можемо, і не клеїться, і то сьо, і от, а от, ага, от, от як він, от, от молодець такий. Скажіть мені, який толковий був брат-служитель? Перший чи другий? А я вам скажу, оба погано служили. Скажу чому. Тому що, особливо якщо ти лідер служіння, та все одно, що б ти не був, ти повинен так поставити своє служіння, що навіть якщо тебе нема, а вони як часики, як часики, тому що воно структуровано, тому що є команда, тому що всі знають, як робити. Скринячки по всьому місту. Нема людини і не знаємо, де ключі, де скриньки. Я не знаю, пастор, скільки я вам тоді казав, да? Дайте мені комп'ютер, пастор, купіть мені програму, дайте комп'ютер, купіть програму. Ми нарешті це зробили. Для чого я це казав? Тому що я тепер знаю, навіть якщо я десь поїхав, любий бухгалтер бере комп'ютер з тою програмою, відкриває, і нема проблем. Ніяких проблем нема. Там все є. Там все. Люба людина, яка розуміється на бухгалтерії, заходить і продовжує далі. І так повинно в кожному служінні бути. Тому що ми вже говорили з вами, що саме цінне для Бога і саме цінне тут, на цій планеті, на цій землі, це людина. І результат може дати тільки команда. Тільки. В приповістях, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Без совета предприятия расстроятся, а при множестве советников они состоятся. Навіть ті люди, які досягли, ну, якихось великих успіхів. От наш брат там в Польщі, який, ну, нормально заробляє, нормальний бізнес, він би один нічого не зробив, повірте. Просто він розумна людина. Він організував людей, розставив правильно на міста, зробив структуру. І ми бачимо, ми бачимо результат. В Матфія, в сьомому розділі, шістнадцятий вірш, «По плодам їх узнаєте їх». І якщо ми добре дерево, у нас добрий плод. Якщо ми безтолкові, то і плод неїстівний. Взагалі. Нічого.
Тому я дуже прошу вас, брати і сестри, давайте ми будемо, коли ми щось робимо в служіннях своїх, коли ми спілкуємось, давайте ми просто думати. Думати, що ми нове творіння, що ми це робимо для Бога, для Господа. І Він все бачить. Знаєте, як кажуть, очі Господа на кожному з нас. Він все бачить. Він бачить, як ти, ай, бистріше, бистріше, вже додому і як. Або ти вкладаєшся в це. Повірте, наприклад, що в кожному служінні можна щось зробити краще. В кожному. А від деяких звичок нам потрібно просто збавлятися. І тоді все буде добре. Давайте ми за це і помолимось, брати і сестри.